Поки головним пріоритетом чоловіка буде гонка за сексом та кількість жінок в своєму житті, то більшу частину часу він буде розбитим, подавленим та нещасливим. Ви гляньте тільки на цю величезну кількість пікап-тренерів, які постійно трахають величезну кількість жінок, і тим самим потім емоційно нестабільні, пропадають з медіапростору, нещасливі, вони є в депресії і так далі. І так далі. У мене є особисто приклад з життя, людина, яка займалась пікапом, і він постійно мав емоційні качелі, він ніколи не був стабільним. То в нього зараз все круто, він зараз трахає тьолочок, через якийсь період часу він дико подавлений, в нього немає мотивації, в нього немає нічого, тому що оці емоційні качелі, які людина відчувала після сексу, да, після очередної, після чергової дівчини, він був дуже подавленим. І через якийсь період часу на нього чекає дуже і дуже неприємна ситуація у вигляді психоемоційного подавленого стану. І я це дуже часто бачу. Нам постійно транслюють в медіапросторі те, що кількість жінок проявляє тебе як успішного чоловіка. Але насправді це велика обманка, на яку ведуться дуже багато молодих людей. І це не більше, ніж комплекси юності, розумієш? Ти хочеш доказати собі, що ти такий домінант, що ти зараз там переспиш з десятком, двома, трьома дівчат, і це підніме твою самооцінку. Насправді, коли чоловік бігає за жінкою, в пошуках жінки, він втрачає можливості. Коли мужчина шукає можливості, в нього все знаходиться. І класні взаємовідносини получаються, і жінки самі до нього тянуться, тому що фокус уваги не на жінці, а фокус уваги на собі, на цілях, на амбіціях, розумієш? Тобто це дуже важливий момент, коли людина не біжить за сексом, тому що коли ти хочеш мати чим більше галочок в своєму списку жінок, з якими ти переспав, в кінці тебе буде порожнеча. І це гарантовано. Це не тому, що я так собі придумав. Да? Я сам на своєму досвіді, на жаль, мав такий досвід, можливо, на щастя, тому що я усвідомив цю річ, коли я був доволі молодим. У мене був етап з 18 по 20 років, коли я прям хотів доказати собі. А це було не більше як блок в голові, що от я такий класний, я такий молодець, зараз я там пересплю з однією, з другою, з третьою. Всім похер на це, всім похеру, всім все одно, скільки жінок в тебе було, розумієш? І оцей блок, він або пропрацьовується самостійно, відмовою повністю від такого способу мислення. Да, я розбирав відео, неможливо нагулятися, дуже рекомендую переглянути. І коли ти усвідомлюєш цю річ, для тебе дуже просто складається подальше твоє життя. Для того, щоб усвідомити, що це всього-навсього ілюзія, да, ви подивіться на життя тих людей, Які шлялися і де вони зараз. От гляньте, от я зі свого досвіду можу сказати, що всі люди, яких я знав, що вони шлялися, їм зараз по 30, 35, 40 років, вони глибоко розбиті, в них немає ніяких досягнень в житті значних, в них нема нормальної сім'ї. Тому що я свій канал веду загалом про те, щоб побудувати нормальні взаємовідносини, про сім'ю, не про те, щоб шлятися. У мене не стоїть ціль розказувати про взаємодію з жінкою, як її трахнути. Да? У мене стоїть ціль розказувати, як побудувати нормальну комунікацію з нею, щоб ти був щасливим. Бо ті чоловіки, які шукають на моєму каналі саме оцих маніпуляцій, чорнухи, щоб як розводити жінок на секс, цього тут не буде. Цей канал не для вас. Тобто, якщо людина шукає цього, краще відписатися, тому що цей канал більше по створенню себе і як прокачувати свій стержень. Друзі, якщо вам заходить ця тема, залишайте свій актив, я буду розбирати більш детально ці теми, ділитись своїм досвідом, наводити приклад з комунікації з іншими чоловіками, які до мене звертаються. Це дуже базові речі, про це не можна забувати. Фонди внизу, фонд Сергія Притули, фонд «Повернись живим». Підтримуємо ЗСУ, не забуваємо про це. Я вас обняв, ми працюємо далі. Слава Україні!